Для всіх тих, хто в двадцять четвертому році не встиг або не зміг подати заявку, зараз розкажу, як це зробити в двадцять п'ятому році. Але слухаємо уважно, я постараюсь стисло, що не зрозуміло, зустрічаємось в коментарях і будемо розбиратися. Значить, мають право подати на дотацію, хто має від одного до ста двадцяти гектарів землі у власності або в оренді чи суборенді. Але якщо ваша земля офіційно в оренді, тобто ви маєте договір, то отримувати цю дотацію має право орендар, а не ви як власник. Друге, хто отримує від трьох до ста голів е, корів, неважливо молочний чи м'ясний напрямок, по сім тисяч на голову. І хто отримує молочне поголів'я кози вівці від п'яти до п'ятисот голів по дві тисячі на голову. Всі тварини мають мати паспорти, тобто бути зареєстрованими. Тепер, що стосується того, як же ж подати це все. Ви реєструєтесь на сайті ДАР, створюєте особистий кабінет, коли приходиться дата, заходите туди, і там у вас будуть доступні програми. Там вибираєте одну з дотацій, якщо ви маєте право на різні, наприклад, ви маєте корови і маєте землю, то вибираєте ту, яка вам вигідніша, і заповнюєте всі ті пункти, які там будуть. Значить, там буде можливість вибрати цільове призначення. Значить, так я собі виписала, щоб скоренько. Варіанти будуть: польові роботи, електроенергія, ветеринарні послуги, паливо, гербіциди, ветпрепарати, корма, насіння, добрива і утримання тварин. Зразу наголошую, що треба мати підтверджуючі документи, тобто чеки, куди ви потратили ті гроші. Оце я не знав, я не вмію, я не, не маю де взяти, не пройде. Якщо потрапите під перевірку і у вас цих чеків не буде, підтверджуючих документів, там чеки, накладні і тому подібне, то вас змусять повернути гроші. Будь ласка, наголошую про це вже тисячний раз. Значить, ще раз по заявці. Її треба підписати електронним підписом. Коли ви її подаєте, е, значить, Укрдержфонд на протязі десяти робочих днів має її опрацювати. І тоді він вам присилає назад, щоб ви ще раз її підписали. Підписати ви маєте на протязі семи календарних днів. Тому після того, як подали заявочку, на протязі там, десяти днів заходите кожного дня і перевіряєте її статус, чи треба її повторно підписувати, чи не треба, щоб не прогавити той момент. Бо якщо ви не підпишете її на протязі семи календарних днів, вона анулюється. І ще одне, це теж важливо, дуже уважно вносьте всі свої дані, перевіряйте по кілька разів, для того, щоб потім вашу заявку вам не повертали на доопрацювання.